Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам двохкімнатну квартиру на вулиці Коновальця. Заходимо. У квартирі зроблений дорогий гарний євроремонт. Так, це у нас прихожа велика. Так, заходимо у вітальню. Кімната велика, простора, кутовий диванчик, встановлений кондиціонер, підлога паркет, усе мінялося, вікна, підлога, все новеньке. Після ремонту ніхто не проживав. Йдемо далі. Йдемо. Це у нас кухня. Також красива, велика. Холодильник. Зараз подивимося вид з вікна. Квартира продається з усіма меблями та технікою. Великий холодильник. Квартира утеплена, дуже тепла. Опалення тут централізоване. Так, заходимо у санвузол. Сантехніка, умивальник, усе поміняне. Все нове, чисте, красиве. Тут у нас душова пральна машинка, сушка. Тут у нас душ. Зараз йдемо у спальню. Також велика кімната, шафа, велике двоспальне ліжко.
Тут також гарний вид з вікна. До центру міста 10 хвилин пішком, розвинена інфраструктура, близько школа, садочок, поліклініка, різні великі магазини. Телефонуйте, буду рада відповісти на всі запитання. Дякую.